Стоїть хата небагата, солом'яна стріха, причілочки у китицях, мальовані вікна, обмазана, підведена, а сама біленька. На подвір'ї, як барвінок, трава зелененька, ще й садочок, як віночок, хатину квічає. У віконце з неба сонце в хату споглядає. Там чистенько і гарненько, там усе в порядку. Сам Бог дбає, доглядає ту маленьку хатку. Біла хата. Біла барва в Україні – це символ чистоти, морального здоров'я, душевної краси. Тому традиційно в українців стіни рідної оселі білили. Гарна біленька хата у вишневому садку, мов дівчина у вінку. Чисто вибілені українські хати, підмальовані орнаментами, приваблювали своєю різноманітністю та мальовничістю.
Будемо робити аплікацію української хати. Дітки, подивіться, ось я вирізала деталі для нашої хатинки. Основу білого кольору прямокутної форми, дах для хатинки, два маленьких віконця квадратної форми жовтого кольору, двері прямокутної форми коричневого кольору та травичку, це смужечка зеленого кольору. Тож приступаємо до зборки. Спочатку ми з вами приклеїмо до синього кольору папіру зелену травичку. Перевертаємо її і змащуємо клеєм. Приклеїмо нашу травичку внизу блакитного паперу. Ось так, пальчиками притискаючи, добре, щоб приклеїлось. Так, тепер беремо листочок прямокутної форми білого кольору і теж змащуємо клеєм нашу основу хатинки. Приклеїмо зверху на травичку. Тепер ми приклеїмо дах. Перегортаємо на білу сторону і змащуємо клеєм. І приклеїмо зверху на основу. Ось так. Тепер будемо приклеювати наші віконця. Перегортаємо на білу сторону, беремо пензлик, змочуємо у клей і змащуємо наші віконця. Клеїла з одного боку хатинки і з іншого. Тепер змащую двері, теж перегортаючи на білу сторону і змащую клеєм. А кольоровою стороною приклеїмо. Так, ось я змастила і приклеїла посередині нашої хати. Чекаю, дітки, на ваші фото. До зустрічі!